Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок двадцять першого квітня. Протягом минулої доби ворог завдав двадцять три авіаційних удари. Сьогодні вночі застосував близько десять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість», вісім з яких знищено. Також здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на них відбито понад шістдесят атак. Найзапекліші бої ведуться за місто Бахмут. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник обстріляв населені пункти Янжулівка, Галаганівка і Гремячка Чернігівської області, Стукалівка і Павлівка Сумської, а також Козача Лопань, Гоптівка, Нескучне та Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів вже вкотре зазнали Стельмахівка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області та Іванівська, Верхокам'янське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої за Бахмут. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Олександро-Шультине, Біла Гора, Дружба, Залізне, Неліпівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Кам'янка, Первомайське та Невельське, проте успіху не мав. Обстріляв, зокрема, Керамік, Степове, Кам'янку, Тоненьке, Сєвєрне, Карлівку, Первомайське та Невельське. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні ворожі атаки в районах Мар'їнки та Побєди. В той же час обстрілів зазнали Красногорівка, Максимілянівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог здійснив обстріли населених пунктів Новоукраїнка, Велика Новосілка, Золота Нива, Пречистівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли понад сорок населених пунктів. Серед них Ольгівське, Малинівка, Оріхів, Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Дудчани, Качкарівка, Зміївка, Іванівка, Інженерне, Дніпровське Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління противника. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.